Всім вітання з Німеччини. Да, друзі, я вже знаходжусь в Німеччині. Сюди я приїхала для того, щоб закрити свою банківську карточку. Також було прийнято рішення, що треба зайти в джоб-центр, щоб бути впевненою, що я нічого їм не винна. <laughs> Це було таке цікаве рішення, і да, я їм винна. Я їм винна доволі велику суму. дві тисячі євро. Так, майже дві тисячі. <laughs> Я була дуже здивована цьому моменту, чесно вам скажу. Бо, ну, вибачте, у мене був шок. Ця сума була розбита між мною і моїм дванадцятирічним сином. Я, звичайно, дуже шокована. <laughs> А, на даний час ми прийняли, тому що в мене таких сум грошей на картці і не було. В мене на протязі десяти місяців нашої відсутності знімалися кошти, списувалися з карточки за обслуговування. Кожного місяця я списувалася. Також я з тієї суми, яка в мене була, двічі сплачувала квартиру в Німеччині, сплатила світло двічі і якісь шкільні там моменти дитини я сплатила. Тому, звичайно, в мене сума набагато менша. Нами було прийнято рішення повернути тільки гроші на ту суму, яка нарахована на дитину, щоб в майбутньому дитини хоч не було ніяких питань. І потім будемо вирішувати, що робити далі. Я обов'язково вам про це все пізніше розповім. Знаєте, у мене таке відчуття, я тут стояла, чекала подругу <laughs> і вирішила записати цей кусочок відеоролика. І таке відчуття, що як тільки я включила відеокамеру, почався рух автомобілів. Жодного не проїхало, а тепер їх купа їздить. <laughs> Коротше, ми сьогодні пішли в банк, сплатили суму, яку нарахували на дитину, вона набагато менша, звичайно, ніж на мене. Можна сказати, майже різниця втричі. Тому що квартира, виплати на мене, ще якісь. Хоча є питаннячко, яке треба, щоб зменшити хоча б цю суму, питання з кауціоном квартири, тому що з мене його вираховували, поки я жила тут в Німеччині. Тому ці всі питаннячка треба також підняти, вирішити. Сказати, що я шокована, це нічого не сказати. Чесно вам скажу. Якби я не затягнула такий великий проміжок часу, то це було б вирішити набагато простіше і дешевше, аніж це я зробила зараз. Тобто тут поки що моя провина, іншого я виходу не бачу. Ось так.
Ну що ж, друзі, треба закінчити, як кажуть, відео, розповісти, що ж це, чим все закінчилось. Ми з син, як я вже й казала, мабуть, не маю надію, що казала, ми з чоловіком вирішили сплатити всю суму боргу за сина. І залишилась сума боргу за мене. Будемо поступово виплачувати, знаходячись в Україні. Не знаю, чи вийде чи ні з української карти. Люди, які живуть тут, кажуть, що це можливо. Будемо виясняти, це вже будемо дізнаватися вже там, в Україні. Одне хочу вас попередити. Будь ласка, якщо ви повертаєтеся в Україну, плануєте повернутися, у вас є такі наміри, будь ласка, робіть це все тут. Не треба ні на кого, як кажуть, вкладати надії. Робіть це все самі, і коли ви це все самі зробите, ви будете впевнені, що ви нікому нічого не винні. Я в плані того, що фінансово це дуже затратно, це дуже таке, знаєте, моральне, важке дія. Я <clears throat> була дуже здивована і шокована, звичайно, цим всім. Хоча ці всі суми нарахувань, які приходили, це були нарахування, коли я мала проживати тут. І проживала тут все ж таки, але ось так вийшло, як вийшло. Це сума борга все ж таки за цю квартиру, в якій я проживала, і я мала її сплачувати, не, хоч я й повернулася до України. Пам'ятайте про це, тому питання з житлом обов'язково вирішуйте заздалегідь. Тобто, якщо ви плануєте повертатись в Україну, то вам потрібно це питання вирішити за три місяці. Якщо ви цього не вирішите, то будете <laughs> виплачувати так, як виплачую я це. Вибору немає. Будьте попереджені. Наступне питання, наступне питання з банком. Банк ви також маєте закрити, тому що якщо ви не закриєте банк, з вас будуть списувати кошти. З мене це саме списувалось, тому в мене не вистачило коштів, тому що за всі десять місяців з мене щомісячно списувалася сума, яка у мене була по договору з банком. Це була шпаркаса, сума немаленька, вам скажу, да, від, для німців. Я була дуже здивована, звичайно, цій сумі. Ну, рахунок у мене був відкритий і, звичайно, щомісячна сума списувалася. Я цією карточкою ще користувалася німецькою, коли їхала сюди, до, до Німеччини через Польщу. В Польщі я сплачувала за квитки. І, звичайно, в четвер вони мені не змогли закрити картку, хоча проплата пройшла нас за сина в четвер, але так як я була проплати по польському банку, тобто йшли гроші, то, звичайно, мені потрібно було чекати до неді-, до понеділка, коли всі проплати будуть списані. Е, я прийшла сьогодні в банк, всі проплати списані, все було списано, все добре. Мені повернули залишок коштів, який в мене залишився на банківському рахунку. Там сума незначна, але, дякувати Богу, на дорогу доста-, додому буде вистачить. А, тому пам'ятайте, окрім вас, ніхто більш нічого це не вирішить. Тільки ви маєте все закрити і їхати додому. А, історія з Німеччиною, маю надію, буде завершена в нашому житті. А, ніколи не кажу ніколи, тому що, ну, ми не знаємо, що нас чекає завтра. Але <laughs> до Німеччини ні я, ні моя дитина, звичайно, не хочемо. А, ця країна нас підтримала, дала нам все, що можливо, але це не наша країна. Тому <laughs> важко. М, Мене запитували, знаєте, чи є в мене якась ностальгія по поверненню до Німеччини. Ось я приїхала в це містечко, все ж таки ми тут прожили п'ять місяців в цьому містечку. У нас була квартира, повір, не повірите, але я навіть до квартири не пройшла, де ми жили. Я була у подруги, вона трішки ближче сюди живе, аніж та квартира, де наша була. І я навіть ні разу не пройшла. І мене запитали, я не пам'ятаю, як це буде українською мовою, чи є в мене якась ностальгія по тому, що я поїхала до, сюди, до Німеччини, ви тут жили, тут було все безпечно. Ні, взагалі немає ностальгії, все добре. Я зустрілася з тими людьми, з якими планувала зустрітися, з німцями. Я зустрілася з тою жінкою, яка допомагала нам, родина оформляла документи. Також я зустрілася з, з німкенею, яка у такому похилому віці, вона дуже багато нам допомагала. Дуже вдячна. Я спілкувалася, звичайно, за, за допомогою перекладача, тому що е, якби не перекладач, я б нічого не змогла ми говорити, тому що все ж таки десять місяців практики. Але хочу сказати, що я на слух все ж таки якусь частину розмови розуміла. І сьогодні я зрозуміла, що потяг мій також не йде, як кажуть. <laughs> Ну, а про це я розповім у відео про повернення додому. Тому, друзі, бережіть себе, і якщо ви знаходитесь в будь-якій країні, я думаю, Німеччина не виключення, будь-яка країна, якщо у вас якісь є питання, особливо це питання з житлом, тому що це все тут таке важливе. Тобто три місяці ви, тут за три місяці треба попереджати про виїзд з квартири. Це такі умови, і подобається нам чи ні, але ми приїхали в цю квартиру, подобається нам чи ні, але ми приїхали в цю країну, і ми повинні жити по тим правилам, які є в цій країні. Я ще раз хочу сказати дякую Німеччині, але це не наша історія.